На свято Покрови та у День захисника України чотирнадцятого жовтня у Тернополі відкриють довгоочікуваний пам'ятник Героям Небесної Сотні. Наразі тривають завершальні роботи з його встановлення.
Місто Тернопіль було містом, яке з ініціативи міського голови була перша площа Героїв Євромайдану перейменована. І от ми перші на Україні віднеслись до цього серйозно, були проведені конкурси. Чесно кажучи, нелегкі конкурси. Визначався спочатку один переможець, потім визначився переможець, який зможе це зробити, тобто там професіональний скульптор. Я маю на увазі скульптора Вільгушинського, який зробив проект цього пам'ятника і, власне, всі роботи по ньому.
Загальна висота бронзового пам'ятника становить дев'ять метрів, самої скульптури – три, розповів Олександр Смик. Виготовляли монумент у Львові.
Ініціатива була наших городян, мешканців Тернополя. Сергій Надал підтримав цю ініціативу і, власне, долучилась міська рада. Депутати спочатку виділили кошти, потім ще, тобто був загальний збір і вийшов такий дорогостоячий справжній пам'ятник. І я хочу всіх запросити мешканців міста Тернопіль, мешканців найближчих сіл, учасників тих подій, вшанувати героїв Євромайдану на такий символічний день, День Покрови.
До слова, офіційне відкриття пам'ятника Небесній Сотні відбудеться цієї п'ятниці о тринадцятій годині на площі Героїв Євромайдану.